Топ 3 найшвидших машинок, що є в моєму власному розпорядженні. На третьому місці моя власна SG316-MAX. Максимальна швидкість до 80 км на годину, і таку придбати можна у нас. Вартість всього 4400 гривень. До речі, максимальний рекорд цієї машинки 88 км на годину, використовували ось такий посилений акумулятор. На другому місці ось така H9803, це моя власна, їй вже майже рік. Максимальна заявлена швидкість до 90 км на годину, але мій власний рекорд це 94. До речі, таку красуню можна також придбати у нас, звісно, тільки нову. Ну і на першому місці це моя власна Arrma Felony. Заявлена максимальна швидкість 110 км на годину.